Давай візьмемо твій шлях, наприклад, з 2000 року. Можемо починати ще раніше. Да? Мені дуже сподобалось, що ти, ну, от з самого початку декларував, що ти не згоден на маленький бізнес, що тобі потрібен великий ринок, на якому ти можеш побудувати великий проєкт. Да? От для мене питання таке: в чому специфіка роботи засновника, який хоче побудувати не просто бізнес, а от саме великий бізнес?
Бізнес може бути великий, а це, по-перше, колір океану, в якому ти працюєш. Якщо ти заходиш, якщо ми приходили в рітейл, який сам по собі, ми розуміємо, що це величезний бізнес, і в 90-х та в 2000-х роках ніхто не вважав, що це взагалі бізнес серйозний, бо рядом стояли такі великі підприємства, як Криворожсталь, бензин, нафта, газ. І рітейловий бізнес не вважався, ну, така, да, мусорна така історія.
Рітейл вважався якісь лавочники якісь, да?
Це зараз ми розуміємо, що це 15% ВВП країни. Зараз ми розуміємо, що це 20% людей, зайнятих в рітейлі. Це від роботоспособних людей, це 20% працюють сьогодні в рітейлі. Це великі бізнеси, які вчать чомусь і роблять щось для країни. Але в ті роки це вважалось таким не дуже привабливим бізнесом, їм займалися підприємці малі. Але сам ринок, якщо ти бачиш ринок, то ринок величезний. Зараз він виміряється сотнями мільярдів. І це прям, да, доларів.
Доларів.
Це фантастична історія.
В Україні як ти його оціниш?
В Україні біля 100 мільярдів доларів ринок ритейлу.
От в 2000 році ти рахував ці цифри? Ти бачив ці 100 мільярдів?
Я бачив, що він великий, я бачив, що він не менш, ніж металургія та нафта.
Ти де ці цифри брав? Ти брав якісь...
Вони були, я брав, воно легко перераховується з перерахуванням на одного жителя. Скільки ти витрачаєш грошей на харчі, скільки ти витрачаєш грошей на бензин. Це умовно можна порахувати бізнес. Далі ти заходиш чи не заходиш в цей ринок.
А колір ринку червоний, блакитний.
Червоний чи не чи голубий – це від конкуренції, яка існує. Якщо ми кажемо про 2000 роки, якщо не було жодного супермаркету, то ми розуміємо, в продуктовій групі це був Голубий океан, де ти мог, твої конкуренти – це підприємці з ринків та підприємці з ваших дворів, маленькі кіоски і так далі. То дійсно, бачачи, що робиться на Заході, США, Америка чи Європа, ти розумієш, що це можна поєднувати, що це 100% буде тут.